Вітаю вас, мої любі учні! Тема сьогоднішнього уроку – публікування відео в інтернеті. І сьогодні пропоную використати таку платформу відео, як YouTube. На даній платформі ми можемо з легкістю завантажувати ваші створені відео. Для цього необхідно зареєструватися і зайти на ваш аккаунт. І е, ми бачимо, ось у нас платформа YouTube, є різні дії, е, і е, вже відразу, як ви зареєструвалися, так, або ввійшли на свій аккаунт, ви можете побачити мій канал, так, або ось є зверху вкладочка з таким зображенням е, камери, де можна відразу завантажити. Натискаємо «Создать», «Добавити відео», і ми можемо з легкістю уже з вашого комп'ютеру, так, або з вашого смартфончику завантажити створений вами відеоролик. Для цього а, зараз відкривається посилання, місце, де знаходиться саме безпосередньо цей ролик. Так. І ми обираємо «Вибрати файл». Натискаємо і вибираємо файл. Зараз завантажується посилання, і ми можемо обрати те відео, яке ми хочемо завантажити. Вибираємо місце, де знаходиться це відео, обираємо це відео, я обираю будь-що, продемонструю вам, натискаю «Открыть». І ось у мене вже відбувається завантаження на платформу YouTube створеним, створений вами відеоролик. Ми надаємо назву, так, нашого ролику. Я залишу мой, е, мой фільм, але ви обов'язково надайте назву. Далі, тут же ми можемо обрати зображення, яке буде відображатись на титульним, скажімо, таким листом вашого відео. Далі можемо додати плейлист, у мене тут їх лише два, при бажанні, не обов'язково це робити. Далі, для кого ж цей ролик був створений? Для всіх, так, або для діток. І ми нічого тут не обираємо, ми натискаємо далі.
Далі е, вкажу, все ж таки вкажемо, для кого ж цей ролик. Да, это видео для детей. Нет, это видео не для детей. Ну, оскільки ми створюємо відеоурок, тому це, звісно ж, для дітей. Ми натискаємо далі. Тут ми зазначаємо характеристику, так, додаємо контент. Це все за вашим власним бажанням. Натискаємо далі. Так. І ось тут якраз е, обов'язково зазначимо, хто ж має право переглядати ваш відеоурок. Чи це може бути е, доступ відкритий, да? Можете зазначити всім, хто е, в Ютубі, можуть з легкістю по назві знайти ваш відеоурок і переглядати. Або доступ по ссылці, або ограничений доступ. Так? Відео е, може переглядати той, кому ви надасте цей доступ. Я хотіла б, щоб ви саме створили доступ по ссылці, і хто має посилання, ось оце саме посилання, так, ви, ви його скопіюєте і відправите його мені. Далі натискаємо «Сохранить» і все, копіюємо, «Сохранить», і все, наше відео розпочинається завантажуватись на платформу YouTube. І хто має ось це посилання, яке ви скопіювали і ви відправили, той може з легкістю переглядати ваш відеоурок. Так, бачимо відсотки завантаження. Е, мої любі, прошу вас е, створити ось таким чином, так, е, верніше, завантажити е, свій відеоурок і відправити посилання на платформу Viber, так, і я можу з легкістю перевірити. Ну, з часом, якщо ви не бажаєте, щоб ваш відеоурок залишався, видаляйте з YouTube, але спершу я повинна його перевірити. На сьогодні все. Чекаю на ваші відеоуроки. Дякую за увагу і бажаю успіхів, гарних оцінок.